Прогнозована синоптиками суха та жарка погода сприяє ранньому початку збиральної кампанії соняшника. Я вважаю, що нам вдалося досить непогано захистити соняшник. Ви можете бачити, що у нас частково збережений листовий апарат, при тому, що вологість соняшника наближена до базової від 7 до 9%. При посіві ми давали 100 кг комплексного добрива НПК, сіяли з густотою приблизно 65-67 тисяч. Збирання – це тільки фінал тієї кропіткої праці, яку ми проробили протягом всього вегетаційного періоду. Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Агроток. З вами знову я, Олександр Бик. Погодні умови цього року провокують нас раніше приступати до збиральної кампанії, адже ми бачимо, що погода вже досушує наші поля. Ми ще не встигли повноцінно завершити збиральну кампанію сої, а вже приступаємо до збирання соняшника. Надто раннє та надто пізнє збирання врожаю неминуче призводить до прямих втрат. Якщо при ранньому збиранні ми витрачаємо кошти на кожен відсоток досушування зерна, то при пізньому збиранні ми також його втрачаємо з кожним відсотком нижче базової вологості. А наразі спрогнозована синоптиками суха та жарка погода сприяє ранньому початку збиральної кампанії соняшника. Тож сьогодні ми завітали в одне з господарств наших клієнтів для того, щоб прийняти участь в початку цього процесу. Соняшник залишається одною з найприбутковіших культур в нашій сівозміні, тому і догляд за ним має бути належний. Не можна виключати жоден з агроприйомів, таких як фунгіцидний захист, такий як інсектицидний захист, листове живлення, основне живлення і гербіцидний захист – це ті основні моменти, які дають запоруку вдалого врожаю соняшника. І дивлячись на ці сьогодні площі, я вважаю, що нам вдалося досить непогано захистити соняшник. Ви можете бачити, що у нас частково збережений листовий апарат, при тому, що вологість соняшника наближена до базової від 7 до 9%. Маємо більшість зелених стебел після збирання. Це свідчить про те, що фунгіцидний захист тут був проведений досить вдало, і препарати, ті, які застосовувались, також спрацювали на 100%. Зверніть також увагу на стан забур'яненості площі, або точніше на відсутність бур'янів. Вважаю, що також ґрунтовий захист, той, який був тут застосований, спрацював відмінно. Нагадаю, що тут у нас було застосовано препарат з двома діючими речовинами – пропізохлор та тербутилазин, який справляється як з лаковими бур'янами, так і з дводольними. Відповідно, поле в нас чисте, і я вважаю, що весь цей проведений комплекс заходів нам дав змогу максимально реалізувати потенціал врожайності цього гібриду. Єдине, чим ми ще не навчились керувати, це погода. І це поле не виключення. Останні півтора місяці тут була аномальна спека, температура піднімалася навіть до 40 градусів, відсутність опадів останній місяць. Ну і відповідно збирання врожаю у нас сьогодні відбувається як ніколи рано. Друзі, сьогодні я не буду говорити про результати врожайності соняшника. Все-таки ми сьогодні лише почали його збирати. Лише зазначу, що почали ми з гібриду Савана від компанії Лідеа. Це найраніший гібрид в портфоліо, те, яке висівалося в цьому господарстві. Ну, відповідно, продовжувати будемо вже з іншими гібридами і в кінцевому результаті поділимося з вами показниками врожайності по кожному з них. Ну і декілька слів про технологічні операції, які виконувалися на посівах цього соняшника. При посіві ми давали 100 кг комплексного добрива НПК, сіяли з густотою приблизно 65-67 тисяч. Після отримання сходів ми виконували фунгіцидне внесення. Разом з фунгіцидом ми додавали інсектицид, а також додано декілька препаратів листового живлення. Один з них – це набір макро-мікроелементів, інший з високим вмістом фосфору та калію, і третій препарат з високим вмістом амінокислот. Чому ми давали таку схему? Справа в тому, що ми в розрізі років побачили ефективність при використанні після наявної фітотоксичності від ґрунтових гербіцидів на соняшнику. І після цього ці препарати в нас війшли вже в технологічку на постійній основі. Друзі, як бачите, збиральна кампанія соняшнику у нас вже почалася і вона триває в самому розпалі. Але збирання – це тільки фінал тієї кропіткої праці, яку ми проробили протягом всього вегетаційного періоду. А рівень врожайності – це той результат, яким віддячили нам наші культури за пророблену роботу. Зараз трейдери вголос заявляють про надбавку за високу олійність соняшника. Хоча я в цьому маю певні сумніви. Чому? Тому що соняшник другу половину вегетації проходив в достатньо неоптимальних умовах, і рівень олійності цього року може бути дещо знижений. Але за виконання всіх технологічних операцій, за їх вчасності, все-таки сподіваємося на те, що рівень олійності досягне своїх базових показників. Друзі, а чи розпочали збиральну кампанію ви в умовах вашого господарства та яких результатів врожайності соняшника вам вдалося досягти? Діліться цією інформацією з нами у коментарях. Також не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал. А на сьогодні у нас все. З вами, як завжди, був я, Олександр Бик. Побачимось!